Сьогодні з нами Скотт Лукас, професор американістики інституту Клінтона в Дублінському університетському коледжі. вітаємо в програмі, професоре Лукас. Дякую, що запросили. Українські дрони двічі цього місяця вдарили по НПЗ в Уфі, що за понад 1300 кілометрів від лінії фронту. Друга атака була цього ранку тим часом у Криму найбільше сховище нафти Росії було уражене черговою атакою українського дрона, і це сховище все ще горить. з вашої точки зору, чи шкодує Кремль чи особисто Володимир Путін про своє вторгнення в Україну за таких наслідків? Вам слід запросити іншого гостя. Про це варто говорити власне з Путіним. Але я б припустив, що Володимир Путін ніколи не зізнається в такому. і справді він ні перед ким не висловить зізнання про поразку. Отже, лінія Кремля щодо цього, якби вони не самлілися висловитися, буде такою. Звісно, ми цілком витримуємо всі атаки українських дронів. Погляньте, скільки дронів ми збили. І немає способу, в який вони могли б зупинити нашу спеціальну операцію, як вони її називають. Тож замість гадати про стан розуму Путіна сьогодні, навіть коли Росія, я вважаю, зазнає труднощів краще оцінити де ми зараз, майже через 45 місяців після повномасштабного вторгнення. і мені здається цікавим, що ви починаєте саме з цього питання, адже знаєте, ми могли б почати з лінії фронту на сході та півдні України. І ми вже давно чуємо, Росія перемагає, Росія наступає у них так багато військ, у них так багато артилерії. У них стільки дронів, але насправді вони майже не просуваються на цих напрямках. Тим часом, що ви маєте на щоденній основі, це інший тип кампанії, а саме кампанія безпілотників України і тепер ми також бачимо деякі українські ракети і, можливо, побачимо інші ракети, включаючи американські томагавк. Але щоранку, прокидаючись, я бачу нові звіти про нові операції навіть за допомогою самих дронів. Ви згадали Уфу, де знову було завдано удару в глибокому тилу. Звісно, найбільша нафтобаза Криму горить вже третій день. Це надзвичайно важливо, бо Крим є резервною позицією біля лінії фронту на півдні України, а далі з півдня на схід. Якщо обмежити постачання нафти, на яку покладається військо Кремля у Криму, це зменшить їхню здатність рухатись і маневрувати ще раз наголошую: це не означає поразку Росії. Ми не говоримо, що удари України є вирішальним фактором у війні. Це війна на багатьох фронтах. Але, гадаю, це свідчить про те, що на багатьох фронтах Україна стикається з проблемами щодо ресурсів і персоналу. Але вже зараз сама Росія, попри всі її числові переваги, стикається з великими викликами не тільки на фронті, але й в плані власної економіки та її майбутнього. Якщо найближчі місяці не принесуть їй прориву. також цікава історія у Київ Індепендент. Мешканка Білгородської області Російської Федерації поскаржилася, що життя в Росії просто безнадійне через українські удари та відключення світла. зазначається у перехопленій українською розвідкою розмові, опублікованою 13 жовтня. Чи зможе Кремль пояснити своїм людям, чи довго вони страждатимуть? так я завжди обережний щодо військової розвідки їхніх заяв про перехоплені телефонні розмови. Тобто в інтересах України показати, що населення Росії готове підняти руки і сказати досить але нам слід бути реалістами. З російських джерел відомо, що люди на заході Росії. Особливо після того, як Україна змогла минулого року захопити частину Курської області, були розчаровані. Їм здавалося, що уряд не надає підтримки у скрутний час. Ми знаємо, що в Білгороді, який зазнав серії атак та перебоїв з електропостачанням і комунальними послугами через ці атаки, люди розчаровані Одне, коли люди розчаровані, а інше, коли вони кажуть, ми хочемо зупинитись. Думаю, що українці, мирні жителі України, пережили значно більше, ніж жителі Білгорода за останні 4-5 місяців. І люди в Україні не здаються через ці страждання. Думаю, ви маєте усвідомити, Кремль щодня вбиває в голови росіянам пропаганду. Знаєте, це екзистенційна битва. Ми маємо перемогти Україну. Вони є для нас загрозою. їм Кремль сказав: ви маєте принести жертви заради Росії, заради вашої армії. І для спротиву потрібно багато чого. потрібно немало, щоб люди пішли проти офіційної пропаганди і сказали ні, ви нам брешете. Ми не розуміємо, чому ви нас використовуєте, чому ми маємо страждати заради вашого его та спроб підкорити сусіда? хочу обговорити довгострокові наслідки ударів, бо є припущення, що наступного року Російська Федерація може на 60% залежати від імпорту пального через посилення атаки дронів. Яка ваша оцінка цих довгострокових наслідків? Думаю, питання постачання пального одне з ключових для обох країн у довгостроковій перспективі. Ви знаєте, що цього місяця Україна має свої виклики через посилення російських атак. Отже, Україна замість експортувати електроенергію, як планувала, тепер змушена обговорювати імпорт. а 60% газопостачання нещодавно було порушено. Але візьміть до уваги, що в Росії ці удари. Про які ми говоримо не лише по нафтопереробних заводах, а й по газопроводах, по транспортній системі перетворили Росію з експортера енергоносіїв, якими вони фінансували цю війну. На того хто каже, ні, нам доведеться імпортувати енергоносії. Що вони зараз і роблять з Білорусі та Китаю? Це має кілька наслідків. По-перше, якщо не імпортувати достатньо цих ресурсів, буде нормування енергії. Ви спостерігаєте нормування бензину в певних частинах Росії, особливо на Далекому Сході та в Окупованому Криму. і спостерігається відключення електроенергії в певних районах. Але тут є ще й економічний ефект. Очевидно, якщо не експортуються енергопродукти і є необхідність імпортувати то витрат більше. А російська економіка вже майже стагнує. Міжнародний валютний фонд знову переглянув прогноз зростання для росіян у бік зниження. Росія спостерігає уповільнення економічного зростання і перед нею постає питання: як фінансувати урядовий бюджет? Такий орієнтований на війну, якщо неможливо отримувати доходи від енергоносіїв, що були ключовою частиною фінансування не тільки цієї війни, а й економічної тактики Путіна роками. Також розглянемо цікавий звіт Financial Times. Впевнений. ви вже читали його. США місяцями допомагають Україні завдавати ударів по НПЗ Росії, спільно ослаблюючи російську економіку. також джерела Financial Times повідомили. Розвідка США допомагає Україні у плануванні маршрутів. Висоти часу та рішень щодо місій, дозволяючи українським дронам уникати російських засобів протиповітряна оборона на шляхах до нафтопереробних заводів Росії. Як оцінити цей розворот у політиці Трампа та інший підхід, враховуючи саміт на Алясці? Дуже радий, що ви запитали, бо це одна з найважливіших історій року. Якщо ми повернемося на початок цього року, тоді ми говорили про те, що США не лише припиняли військову допомогу Україні у вигляді техніки та засобів протиповітряна оборона. Вони припинили обмін розвідданими. Вони відкрито казали: ось і все. розумієте? І ми питали: чи може Київ покладатися на європейців у цій інформації? Де будуть прогалини? А приблизно через вісім місяців ми говоримо про те, що частина успіху цих українських операцій глибоко в Росії обумовлена американцями. Ви знаєте, що американці мають найкращі розвідувальні можливості. Ми знаємо це щодо відстеження та моніторингу об'єктів, що можуть бути уражені з повітря. І ми не знаємо всього нам не повідомили всю повноту цієї співпраці, але я підозрюю, що вона велика. І цікаво, чиновники, які це розкрили, тобто по суті злили це в засоби масової інформації. Щодо часу цього вони сказали, що це сталося після розмови наприкінці липня між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. І це важливо, бо це частина цієї історії про те, що якщо Зеленський та європейці зможуть достукатися до Трампа, якщо вони зіграють на його його, якщо вони листять йому словами на кшталт, ви великий миротворець І Якщо ви зможете переконати його зробити це, то ви зможете перетворити це на значущі дії, розмовляючи з американськими чиновниками. Знаєте, Трамп не дуже обізнаний у подіях в Україні та Росії. Будьмо відверті, що він знає, так це наприклад, лише фрагменти. І ось Зеленський та європейці у липні приїхали до нього і сказали: дивіться, Росія не обов'язково виграє цей конфлікт. Росія вразлива. Ви ж не хочете бути на боці лузера. Ви хочете допомогти нам перемогти. І ось ми вже два з половиною місяці після відновлення обміну розвідданими у жовтні розмірковуємо чи нададуть США томагавки, і Трамп зараз відкрито каже, Росія реально ризикує програти це вторгнення. Пам'ятаєте, він казав, що вони виграють. Він казав багато. Тепер вже навіть не патова ситуація. Він каже, вони можуть програти через економіку. А звідки він це знає? Бо це йому кажуть чиновники. Це означає, що не тільки президент Зеленський, уряд і європейці змогли працювати з Трампом. Вони налагодили зв'язок з американськими чиновниками, які доповідають Трампу, представляючи йому стан справ. Думаю, потрібно продовжувати ці зусилля, чекаючи на наступний візит Володимира Зеленського до Вашингтона, який відбудеться в п'ятницю. Я хочу продовжити тему позиції американців щодо України та візиту Зеленського and of course Трампа, і звісно, Трамп розглядає відправку Тома гавків для України, називаючи це новим кроком агресії у війні з Росією. Але засоби масової інформації та експерти в Україні і на Заході всюди стверджують, що такий крок не змінить хід війни. що скажете на це? Перш за все, ми маємо бути реалістами і сказати, що рішення щодо Томагавків ще немає, бо адміністрація Трампа розділена. І, якщо хочете, можу розповісти про різні фракції одні виступають за відправку Томагавків, інші Проти, та якщо подивитися на реальні можливості томагавків, можна сказати, а що вони можуть це ракета морського запуску, їх не можна запускати з повітря, тому доводиться покладатися на спеціальну платформу для їхнього запуску. Але це ракета з точним ударом до 1600 кілометрів, і це не просто загальна дальність, а саме прицільний удар. Отже, 1600 кілометрів, це м'яко кажучи досить далеко від лінії фронту вглиб Росії. І ми знаємо, що Тома використовується понад 20 років. Пам'ятаємо його з війни в Іраку 2003 року, і він є однією з найефективніших ракет щодо ураження цілей, точності та завданої шкоди. Тому я не сумніваюся, що якщо Томагавки будуть додані до арсеналу України, це важливо. Але слід розглядати їх не лише як визначальну для ходу війни зброю. тобто одні томагавки не вирішать цей конфлікт. Томагавки є частиною, якщо можна так сказати, різноманіття боєприпасів. Тепер Україна має дрони. Україна має власні ракети. Чекаємо ефекту. І якщо взяти до уваги Фламінго, наприклад, Україна проводить диверсійні операції. Не забувайте про це, а тепер Україна матиме ще й томагавки. І ось тепер росіяни мусять долати численні виклики. Ми вже знаємо, що ПП у Росії перевантажені. Ми знаємо, що вони перевантажені, бо не можуть захистити нафтопереробні заводи та газопроводи. Коли протиповітряна оборона перевантажена, і ви додаєте нові боєприпаси, вони можуть завдати удару, що збільшує навантаження і на росіян. Це також був би значний символічний удар. Не недооцінюйте це. Ви чули про томагавки в Україні. Я чув про томагавки в Ірландії. Багато хто чув про томагавки, хоча не чули про інші системи. Тож те, що Адміністрація Трампа дає чи продає їх Україні для використання, це було б сигналом на кшталт. Зачекайте він на їхньому боці. Розумієте, Трамп не просто маріонетка Путіна. І для морального духу це також величезний бонус, особливо в зимові місяці, коли ставатиме все важче здійснити прорив на будь-якому фронті військової кампанії. Отже, Ви кажете, що зараз важко сказати, чи покине зеленський білий дім із ракетами Тома Гаук досі немає, хоча запланована зустріч вже ось ось відбудеться. Дозвольте ширше поглянути, бо важливо розуміти тут кілька питань. І хоча Зеленський прибуває в п'ятницю, спочатку тижня у Вашингтоні були важливі посадовці з українського боку, зокрема прем'єр-міністр, голова ради безпеки Умеров та керівник офісу Зеленського Єрмак. Отож, вони обговорюють кілька проблем. Знаю, що вони про протиповітряну оборону говорять. Також йдеться про економічну та фінансову підтримку Україні. Вони обговорюють можливість посилення санкцій проти Росії. є певний перелік речей, за якими ми спостерігаємо. Тому я трохи обережний, бо навіть якщо Зеленський не повернеться з томагавками чи обіцянкою щодо них, але отримає інші зобов'язання, це також важливо. З Трампом я б не став прогнозувати. Бо, як ми вже казали, він хаотичний, непередбачуваний, темпераментний. він тільки но закінчив дуже напружений тиждень, де він виступав миротворцем у Газі. Вчора була велика поминальна церемонія для вбитого активіста Трампа Чарлі Кірка. Ми отримаємо щасливого Трампа чи роздратованого? Думаю, якщо Трамп буде щасливим, особливо коли його налаштовують такі люди, як Кіткелог, а також справжні фахівці, розвідки та військові, які можуть сказати, що можна зробити, то Трамп рано чи пізно принаймні говоритиме про швидке відправлення Томагавків. і ще маю питання щодо практичного запуску цих ракет Томагавк. Якщо уявити, що Україну чекає найкращий і позитивний сценарій, звичайно, і ми нарешті отримаємо ці томагавки. нам ймовірно все, ще потрібна наземна пускова установка, здатна нести ці ракети. нещодавно американська компанія Ошкош Дефенс представила нову мобільну наземну пускову установку. Що це нам каже? Чи є реальний шанс, що Україна отримає цю пускову установку? Тож ви дуже влучно підмітили, бо я вже згадував про Тома як морську пускову установку. Так його зазвичай запускали, але Україна не має великого флоту для запуску крилатих ракет Томагаук, тому потрібно творче підійти до наземних пускових установок. Як вже згадувалось, якщо їх запустити, вони мають великий радіус дії. Тож я підозрюю, це був витік у засоби масової інформації, щоб сказати дивіться, томагавки можуть бути на підході. Знаєте, є спосіб їх запустити. Інакше кажучи, це була не просто новина, яку ми могли б подати. Ідея в тому, що платформи потенційно доступні, томагавки можуть бути доступні. Важливо, що коли Зеленський буде у Вашингтоні в п'ятницю, військові також спілкуватимуться між собою українські та американські Які деталі щодо об'єднання всього цього Звідки пускові установки? Де вони будуть базуватися? Як їх захистять? І яке ціле наведення буде надано для томагавків? Все це відбувається, і ми маємо бути реалістами знову ж таки. Навіть якщо ви отримаєте найкращу новину наприкінці цього тижня, що томагавки будуть надані, знадобиться час, щоб це впровадити. томагавки не поставлять цього тижня, і наступного вони не змінять ситуацію. Всі ці деталі потрібно з'ясувати. Професоре Лукасе, хіба тут не розгортається більша гра: війна наративів, психологічна битва між адміністрацією Трампа та диктатором Путіним? Чи не здається вам, що тема Томагавків використовується як козир, щоб змусити Володимира Путіна сісти за стіл переговорів, а не як реальний військовий варіант? Так, але Володимир Путін не сяде за стіл переговорів. Звісно, все можливо. Так кажуть прихильники Трампа, ми хочемо посадити його за стіл переговорів. Послухайте, ви спостерігали за його діями в Україні роками. Щоб Володимир Путін сів за стіл переговорів, він повинен мати перед собою гарантію отримання певних речей. А яка це мала би бути гарантія? Решта Донецької області на сході України я хочу мати те, чим ще не володію. Він хотів би гарантію зняття санкцій з Москви. Імовірно, потрібна гарантія імунітету від будь-якого судового переслідування за військові злочини Йому потрібні були б гарантії, що Україну не лише не приймуть до НАТО, але й що вона не матиме тісних стосунків з НАТО, і він міг би навіть вимагати, щоб були перешкоди для її вступу до Європейського союзу. Путін не приходить на переговори, щоб домовлятися. Він приходить, щоб його вимоги прийняли. Тоді постає питання: якщо він не йде на переговори, що це означає? А означає це, що оскільки вторгненню продовжують чинити опір, американці тепер підтримують Україну. Тепер вони залучені. Знаєте, можливо, вони підтримують не просто військовим обладнанням, зброєю. Ракетами, що продаються європейцям, щоб ті передали їх Україні, а тим, що американці вже за це виступають. І це велика зміна з початку року, бо подумайте. Американці були віддані підтримці України з лютого 2022 року. Недостатньо знаємо і часто запізно, але вони були залучені. У вас були всі ці інституційні зв'язки. Всі ці зв'язки були зламані на початку цього року. їх відбудовують, тому адміністрації Трампа буде значно важче відвернутися від Києва. Путіну буде важче сказати: ми перемагаємо, ви повинні нас підтримати і це по-своєму перемога. Буду відвертим. Я не знаю, чи сказав я це відкрито, бо не хотів про це говорити. Я дуже хвилювався після зустрічі в Білому домі наприкінці лютого, що американці відвернуться. Що не тільки Трамп, а загроза з боку Джей Дівенса та інших. На кшталт Стіва Вітков, його посланця, була настільки великою, що Європа нібито підтримувала Київ та інших у світовій спільноті, але ми не могли впоратися з усім цим, якби американці просто зникли, якщо можна так сказати. Американці повернулись, і якщо хочете знати, як я знаю. Що американці повернулися, запитайте Кремль цього тижня, спитайте Кремль, як Дмитро Пісков бив себе в груди цього тижня і казав це все просто гра на публіку. Знаєте, ці томагавки нічого не змінять, не турбуйтесь про них. Запитайте членів думи, які казали: дивіться, яка у нас є зброя, їм не варто з нами зв'язуватися. Дивіться, які ми круті, стверджує колишній президент Медведєв в одному зі своїх дописів у соцмережах. Їх це турбує, їх турбує значення томагавків не лише негайний ефект, а їх роль у ширшій політико-дипломатичній грі, де, якщо вони ще не програли, то точно втратили свою перевагу, яку мали лише 7-8 місяців тому. За даними політико, Трамп, відчуваючи впевненість після свого особистого успіху на близькому сході, дуже прагне укласти угоду щодо України. Він впевнений, що зможе укласти цю угоду, щоб закінчити війну в Україні. як успіх Трампа на Близькому Сході, цей прорив може вплинути на війну в Україні та переговори американців і росіян. Трамп захоче цього ще більше, бо він, вибачте мені за жарт, виступив у понеділок у парламенті Ізраїлю Кнесеті і сказав: Я той, хто зупинив вісім війн за вісім місяців. Я відповів: ні, не зупинив і, чесно кажучи, насправді він не зупинив конфлікт у газі. Ми отримали перемир'я, але багато чого ще треба врегулювати там. Але саме тому, що в Газі ще не все завершено, і я не впевнений, що перемир'я втримається, він захоче цього ще більше, щоб сказати, тепер у мене є успіх ще тут. знову ж таки, як ми говорили раніше, Путін не дасть йому цього успіху. Він не скаже йому так просто: я сідаю за стіл переговорів. Я підпишу так звану мирну угоду. тож, якщо ви Володимир Зеленський. Якщо ви європейці, якщо ви решта міжнародної спільноти, і ви це знаєте, що вам робити з його Трампа? Ми ж знаємо, що це про його Трампа. Скажіть те, що всі і так знають. Скажіть йому, президента Трамп, ви стільки зробили для миру. Ви так багато доклали зусиль. Дуже прикро, що Президент Путін не слухатиме вас, йому варто вас послухати. Ми вас слухаємо. Ми цінуємо ваші вчинки, і нам важливо, щоб ви знали, наскільки ми вдячні за те, що ви продовжуєте підтримувати нашу оборону. О, І до речі, якщо ви й далі підтримуватимете нас у захисті, ви переможете. А як він переможе, він переможе, бо Росія програє. Ось що потрібно Дональду Трампу. Я спостерігав за ним десятиліттями. Пам'ятаю його бізнесменом у Нью-Йорку, телезіркою в його шоу «Учень». Він хоче бути лише з переможцем. Він не хоче асоціюватися з невдахою. Як тільки він вважає когось невдахою, він тікає. Йому треба сказати, що Путін невдаха. Він невдаха у тому, що намагався зробити. Він програв у тому, чого не досяг. І пане Трампе, президенте Трампе, ви хочете бути з переможцями, які вітатимуть вас як миротворця, що допоміг врятувати Україну? Знаєте, і хто знає? Можливо, йому дадуть Нобелівську премію миру наступного року, навіть з усіма його недоліками, як тому, хто по-своєму нарешті підтримав Україну за кордоном дякую, професоре Лукас, за ваш час та ґрунтовні відповіді. Слава Україні! Слава Україні, дякую вам обом. Було приємно.